Це для фрізбі поставлений такий апарат. Дуже оригінально виглядає серед парку. А де третій?
Ну, дивіться.
А, ба. Під'їжджаємо до Хонки. Це будинок екс-президента України, який втік до Росії, Віктора Януковича. Ось так він жив. Шикарно, на широку ногу, так би мовити. Великий будинок такий. Ми спустились до нижньої частини Межигір'я на березі Київського водосховища. І тут олені прямо отак от близько ходять.
Отаке місце треба ще знайти десь далі трохи.
Ага. Прокинемось, поїмо і тоді попливемо не до літок, а далі, до, Рож... до Рожнів. Це вже ми Десну застанемо. Там течія буде як на атракціоні. До Рожнів можемо попливти. Можемо навіть до Пухівки ризикнути.
В тебе рюкзак в комплекті з покрасом.
<laughs> В кольорах? Ну та.
І весло.
<laughs> Та.
У мене весло було жовте, ні, а, було чорно-сіре, потім два жовтих було, потім червоне і тепер чорне. Вітер є, що не, не так, що прям коли їдеш, коли їдеш, обдуває.
Угу. А ти останнім часом, ти останнім часом користувався окулярами велосипедними своїми?
Отими білими я, я їх батько відвіз.
Так. А.
Батько свої загубив.
Я пам'ятаю, що я їх брала, щоб вони були, а потім я їх не могла знайти. Думала, що може я їх десь заникала.
Батько свої загубив, то я поїхав і йому віддав. А тобі добре в цих окулярах? Вони зараз захищають. Мене сліпить, мені прозорих трохи хотілося б, щоб затемнило, бо зараз аж, аж прямо очі так, такої напрузі від потоку світла.
Mm. Ну, я думаю, ці трохи трохи не
Так.
Тобто я не відчуваю там, що мені прям світить очі.
А. Ну як тобі комфортно їхати на велику?
А-а-а. Мені так подобається моє сідло. На ньому як на подушці. Такий як на велосипеді.
Ага.
Якби можна було ще більшу подушку знайти, я би ще більшу собі поставила.
Замовлення зроблять тобі такий диван зі спинкою. Знімати треба з щелепи більше. Ну це я так знімаю просто.
Ні, це мені стовбував, так?
Угу.
Так?
Ми вже в селі Волосянка. Тут протікає річка Славська, Славка. Гірська хороша річечка така. Тут ще одна річка Струмок. Дуже мальовнича вона серед села протікає. Дорогі друзі, отаким чином чудовий велодень виявився, і він чередувався з асфальтними дорогами Славського і далі перейшов в сільські доріжки.
Чистку пера та заміну напірника.
На вершині гори життя вирує вдень. І фудкорт, і міні-готель, і ігри, туалет, все є, оглядовий майданчик, столики.
Це, дорогі друзі, на, на вершині гори Високий Верх байк-парку Захар Беркут є ось так, таке от кафе. Оце все на двох п'ятсот сорок гривень коштує, дивіться. В принципі, можна поїсти, не знаю, ну ціна, мабуть, дещо, дещо завищена, як на мою думку. Харчування досить смачне. З таким краєвидом. Ти такий приязний. Ти такий приязний, хорошенький. Такий маленький песик хороший. Ти не змерз?
Я зараз відео зніму книгу.
На прокаті лижного спорядження. Тут ось котик такий хороший. Гарфілд, привіт.
Я побачив, що ви сніжки так віддала.
Тут сніжок. Відійшли далі вже від основних готелів і такої початкової траси мультиліфт. Тут зараз на середині гори спустимося вниз до крісельних витягів, дорогі друзі. Тут вже відчуваються значно більш дикі гори. В Києві аналогів нема. Справжня дика драгобратська зимова каталка.
На витяга ВЛ тисяча курятня. Тут справжня Антарктида якась. Вітер. Як ти, Вань? Жива?
Так, ладно.
Нормально?